Скажіть, будь ласка, святий Валентин — це католицький святий? Маша? Святий Валентин — це католицький святий. Це святий початковий, ну, перший, ну, я би так сказав, перші віки християнства, бо тому що це третє століття. Він десь жив десь примірно 260, 270 рік, десь так примірно, так? А канонізували його в 400 якомусь там році, в п'ятому столітті його канонізував папа. Ну, тобто в п'ятому столітті він був канонізований, я не пам'ятаю, як ім'я папи було. Ну, значить, що то за святий? Ну, по-перше, це дуже давно, і багато там про нього писали. І, по-перше, канонізували його день 15 лютого. Діло в тому, що цей день був якесь язичницьке свято, не язичницьке, ну, коротше, якесь там було свято, яке дуже там святкували. І іменно на це свято якраз і зробили День Святого Валентина, щоб це свято Святого Валентина перевищило ото безбожницьке якесь свято. Так? Хто такий святий Валентин? Це був єпископ, скоріше всього. Бо одні кажуть, що просто священнослужитель, другі казали, що там священник. Ну, скоріше всього, це був єпископ Валентин. Було це за імператора Клавдія. Так? В них була затяжна війна, вони воювали, і Клавдій видав указ, що не вінчати молоді пари, бо воїни стають такими, ну, невоєнними. Ну, забороняв вінчатися, щоб, значить, бо любов, вона трошки робить з воїна, ну, такого романтика, а треба було таких серйозних. Ну і Валентин тайкома все-таки вінчав ці пари, знаєте. І потім дійшло то до імператора, його посадили в тюрму. І там до нього приходила дочка одного наглядача, який там Наглядача в тій тюрмі, так? Дочка приходила до нього, і оцей Валентин все-таки до неї ставився з великою такою пошаною, ну, і з такою, ну, я би сказав, аж надмірною любов'ю, так? Вона була сліпа, оця дівчина. І Валентин її оздоровив, молитвою оздоровив. І перед тим, як його вже мали вести на страту, він її на кусочку паперу написав: «З любов'ю твій Валентин». Єпископ, так? Той, який з такою великою любов'ю ставився до закоханих пар, ставився до всіх. І до цієї дівчини, Юля вона називалася, ця дівчина, дочка наглядача. Вона була сліпа. І після оздоровлення, от з того часу ці Валентинки, твій Валентин, значить, це був такий, знаєте, такий жест от такої правдивої, щирої, доброї Божої любові. Потім свято Валентина, ну, врахуйте, де п'яте століття, так, де 1400 якісь там роки, і це тільки його тоді проголосили святим. З того часу воно пішло, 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 дарувати валентинки, типу сердечка там, закоханим. Діло в тому, що такі подарунки робилися між закоханими людьми, тобто ті, які любили один одного. І не тільки ті, які, скажімо, готувалися до подружжя, а ті, які були в подружжі, але любили один одного. І в цей день була добра нагода привітати один одного. В різних державах є різні традиції, як вони там вітають. Десь діляться шоколадки, купляють, десь там откритки, наприклад, я не пам'ятаю, в якій то державі, на День Валентина там модно і обов'язково купляти золоті прикраси, так. Я думаю, ну так нормальна така звичка, мені подобається. Да, а є ще там, наприклад, такий варіант для Святого Валентина, коли, значить, ну, хлопець, дівчина там прислав Валентинку, а він для того, щоб красиво відмовити, щоб її не образити, каже: «Я куплю тобі шовкове плаття». Це тобто він так делікатно відмовлявся. Я собі думаю, на місці дівчини би сказав: «Добре, якщо така справа, все, купуй плаття і шуруй». <laughs> Теж було би непогано. Але є ще, ну, що ще хочеться сказати. Є, наприклад, держави, у котрих свято Валентина не святкується. Наприклад, Саудовська Аравія, Іран. У них там це свято рахується як Пропаганда сексуальності і там, розпусти і так далі. То в них це свято заборонене. Ну, отак от. Коротенько про свято Святого Валентина. Ну, воно таке добре свято. <laughs> Я ніц не маю проти.